Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам хочу розповісти про декілька дуже красивих сортів клематисів. Розпочну я з дуже красивого сорту клематису, який ви зараз бачите на відео. Він має назву Жозефіна. Цей сорт був виведений у Великобританії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А вперше представив цей сорт англійський селекціонер Раймонд Евісон у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на виставці Chelsea Flower Show. Клематис Жозефіна належить до другої групи обрізки. Квітне він густо махровими квітами з травня по червень на пагонах минулого року. Друга хвиля цвітіння розпочинається в серпні та триває до вересня. Квіти у цього клематису ніжного рожевого кольору з яскравою рожевою смужкою посередині пелюсток. Окрім основного рожевого кольору, на квітах цього сорту можуть зустрічатися фіолетовий, зелений та кремовий колір. Клематис сорту Жозефіна може досягати у висоту два-два з половиною метри. У сорту Жозефіна є дві основні особливості. Перша особливість цього сорту в тому, що у нього завжди махрові квіти і на минулогорічних пагонах, і на пагонах цього року. А друга особливість сорту цього клематису, що його можна вести як другу і як третю групу обрізки. Клематис Blue Light – це великоквітковий, ранньоквітучий сорт з махровими квітами. Цей сорт був виведений у Нідерландах у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Він належить до другої групи обрізки. Квітне клематис Blue Light довго та рясно. Перший раз він квітне на пагонах минулого року, з травня по червень. Друга хвиля цвітіння на молодих пагонах розпочинається в серпні та триває до жовтня. У клематису Blue Light є така сама особливість, як і у клематису Жозефіна. Квіти у нього завжди махрові. Розмір квітки від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Забарвлення квітів блакитне з лавандовим відтінком та кремово-зеленою серединкою і кінчиками пелюсток. Клематис сорту Blue Light може досягати до двох метрів у висоту.
А ось ще один дуже красивий сорт клематиса, який має назву Діамонтіна. Клематис Діамонтіна був виведений у дві тисячі сьомому році англійським селекціонером Раймондом Евісоном. Цей сорт вперше був представлений на виставці в Челсі двадцять п'ятого травня дві тисячі десятого року. І з того часу своєю красою він стрімко завойовує серця садівників. Клематис Діамонтіна належить до другої групи обрізки. Він може виростати до двох метрів у висоту. Квітне цей клематис з травня по червень на пагонах минулого року. В серпні розпочинається друга хвиля цвітіння на молодих пагонах. Квіти у цього сорту густо махрові до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Кожна квітка цього клематиса цвіте протягом місяця. За цей час квіти можуть змінювати свій окрас із насиченого фіолетового до ніжного бузкового з рожевим та зеленим відтінком. А цей клематис має назву Ашва. Клематис Ашва вперше був представлений на ринку у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. В дві тисячі четвертому році він отримав срібну нагороду на виставці «Плантаріум» у Нідерландах. Сорт Ашва належить до третьої групи обрізки. Виростає цей клематис до двох метрів у висоту, має чудову морозостійкість. Квіти у цього сорту не дуже великі, вісім-дев'ять сантиметрів у діаметрі. Квітка складається із шести-семи пелюсток, які мають округлу форму та хвилясті краї. Основне забарвлення квітів фіолетове. По центру пелюсток розташована яскрава малинова смужка, колір якої плавно розмивається. Цвітіння цього клематису розпочинається в червні та продовжується до вересня. А цей сорт – один із шедеврів японської селекції. Він має назву Крістал Фонтан. Вперше цей сорт був представлений у дві тисячі другому році на виставці в Челсі. Цей клематис досягає до двох метрів у висоту та належить до другої групи обрізки. А його квіти досягають до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Забарвлення його квітів фіолетове з лавандовим та рожевим відтінком. Клематис Крістал Фонтан отримав таку назву через незвичну форму центру квітки. Центр його квітки схожий на фонтан із ніжних лілових тичинок. В самому центрі тичинки мають яскраве жовто-зелене забарвлення. Перша хвиля цвітіння цього клематису припадає на травень-червень. Друга хвиля цвітіння розпочинається в серпні та триває до вересня.
Клематис Доктор Руппель – це неймовірно яскравий, великоквітковий сорт, про який стало відомо ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цей клематис належить до другої групи обрізки. Його висота до двох з половиною метрів. Квіти у цього клематису дуже красиві, бузково-рожеві, з чітко вираженою яскравою рожевою смужкою посередині пелюсток. Діаметр квітів клематису Доктор Руппель від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Перше цвітіння розпочинається в травні та триває до червня. Друга хвиля цвітіння припадає на липень-вересень. Клематис Тайга – це один із нових сортів японської селекції. Вперше він був представлений на виставці Chelsea Flower Show у дві тисячі сімнадцятому році, де підкорив серця багатьох своїми незвичними квітами. Клематис Тайга належить до третьої групи обрізки. Він виростає у висоту до двох-двох з половиною метрів. Квітне він з червня по вересень махровими квітами, які мають десять-дванадцять сантиметрів у діаметрі. Забарвлення квітів фіолетове з жовто-зеленими кінчиками пелюсток та серединкою. Квітка розпускається поступово у три-чотири етапи. Пелюстки трішки підкручені усередину квітки. Клематис Тайга є одним із найефектніших клематисів завдяки своїм незвичним та цікавим квітам. Юкіо Коші – це клематис японської селекції, який був створений ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Цей сорт належить до другої групи обрізки. Висота дорослого куща близько двох метрів. Квітне цей клематис завжди махровими квітами, які мають дуже незвичне забарвлення. На квітах можна зустріти зелені, білі та молочні відтінки. Перша хвиля цвітіння цього клематису припадає на травень-червень. Друга хвиля цвітіння на серпень-вересень. А це ще один дуже цікавий новий сорт, який має назву фісташковий торт. Клематис фісташковий торт – це новий компактний сорт польської селекції, який був представлений у дві тисячі двадцять другому році. Він квітне на пагонах минулого й поточного року та належить до другої групи обрізки. Виростає цей клематис близько метру п'ятдесят, метру вісімдесят заввишки.
Перше цвітіння на пагонах минулого року розпочинається в травні. В цей час на клематисі фісташковий торт розпускаються махрові квіти, які мають десять-тринадцять сантиметрів у діаметрі. Друга хвиля цвітіння вже на молодих пагонах розпочинається в серпні. Квіти під час другої хвилі цвітіння є напівмахровими та простими і мають менший розмір. Забарвлення в цього сорту дуже незвичне, світло-рожеве на верхівках та по краях пелюсток. Всередині квітки та по центру пелюсток зелено-кремове. На цьому моє відео завершується. Я дякую вам за перегляд, а якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!